Ми повинні це знати. Нічого українського в серці ні у Януковича, ні у всієї його банди не було, немає і ніколи не буде.
Вчорашні харківські угоди показали, що президент України Віктор Янукович, партія регіонів, правляча коаліція в цілому є голими королями у плані відродження е, виходу України із, е, із кризи. У них немає ні ідей, у них немає ні волі, у них немає любові до вітчизни. Вони хочуть здатися на милість північного сусіда. Вони не бачать іншого виходу, як стати васалами, а не владою незалежної України. І це є досить тривожно. Тому ми вимагаємо, щоб така влада пішла. Ми будемо вимагати імпічмента для президента Віктора Януковича. Отже, ми є свідками злочинної діяльності цієї влади. Це не просто порушення Конституції України, це нехтування національними інтересами України, це невіра у силу і розум свого народу, це нездатність теперішньої влади діяти адекватно до сучасних викликів. Тому ми, патріотична громадськість, не будемо дивитися мовчки на те, як ця олігархічна влада разом із комуністами руйнують українську державу. Ми будемо закликати громадян до різних акцій, навіть до непокори, з тим, щоб ці рішення не були ратифіковані у Верховній Раді, бо вони навіки вічні можуть закабалити Україну. Ми будемо діяти рішуче, і ми закликаємо вас, і представників засобів масової інформації, роз'яснювати суть цієї антиукраїнської кампанії, показувати, що вони діють в межах ідеології реваншу, до того хочуть робити дуже швидко, ці, демонтувати всі ті здобутки, які мав український народ впродовж двадцятого століття, двадцятих років.
Знову нагадати всій українській громаді про ті злочини, яку принесла на Україну комуністична ідеологія і її лідери. Безумовно, після таких злочинів, які мала комуністична партія перед українською державою, комуністична ідеологія і комуністична партія, партія в Україні мали б бути заборонені. В той же час сьогодні, на вісімнадцятому році української незалежності, ми є свідками того, Як партія ця не тільки не заборонена, партія ця і сьогодні зберігає свій дуже сильний вплив на владу і на все те, що робить сьогодні українська влада. Саме тому члени Української народної партії зареєстрували законопроекти щодо заборони комуністичної партії і заборони комуністичної ідеології. Нам дуже часто задають питання, чому ви так часто говорите про нашу історію, нам же ж треба підвищувати соціальні стандарти. В той же час на вісімнадцятому році української незалежності ми стверджуємо, що саме через те, що не заборонена комуністична партія, не заборонена комуністична ідеологія і комуністи продовжують мати впливи в сучасній українській владі, так відстає українська держава від інших постсоціалістичних країн. І Українська народна партія стверджує, до того часу, поки нам не вдасться заборонити комуністичну партію і позбавити її впливу на сучасну політичну ситуацію, не буде гідного європейського життя в Україні. І тому я ще раз закликаю вас усіх поставити свої підписи під закликом заборонити комуністичну партію в Україні. І в той же час сьогодні ми зобов'язані говорити не тільки про злочини комуністичної партії в минулому. Ми повинні говорити сьогодні і про сьогодення, і про ті ризики, які стоять сьогодні перед українською державою після формування нової української влади. Ми всі ми були свідками ганебних вчорашніх домовленостей між президентами України і Росії. Безумовно, ми розуміємо надзвичайно непросту економічну ситуацію в державі, надзвичайно непрості енергетичні питання, пов'язані з ціною на український газ. Але жодні проблеми з енергетикою, жодні питання проблемні із соціально-економічним становищем не може служити виправданням, по суті, початку здачі українських національних інтересів.
Від сьогоднішнього дня опозиція є тільки одна.
Це українська нація, символом єдиної української національної опозиції від сьогодні мусить бути не помаранчевий колір, не білий з червоним сердечком, а єдиний – це колір нашого прапору, який на трибуні сьогоднішнього суду, організованого Українською народною партією. Належність до національної опозиції повинна визначатися кожним із нас отакою маленькою стрічкою синьо-жовтою на грудях. Популяризуймо новий символ нової всенародної української опозиції. Ось цей символ. В кожного на грудях.
Тільки ми, українці, несемо відповідальність за стан справ в Україні, і тільки ми мусимо відчувати і знати, що ми можемо зробити Україну. Нам її прихвостні Російської імперії ніколи не зроблять. Отже, будьмо сильними, будьмо єдиними, будьмо українцями. Слава Україні!